Хлопці, ну давайте, покажіть щось, вшкварте, вдарте, покажіть якісь рухи.
Що, ми їх запрошуємо?
Це буде така собі зарядочка для наших глядачів.
А від Різдва майже півроку прожито, і десь за містом вже колоситься жито, тим житом весь простір вкрито, це наше літо. Над жовтим житом нависає блакитно небо прозоре, всміхається привітно, це небо пухнастими хмарами забито, бо це наше літо. І я раптово щось у грудях відчуваю, полізу вгору, на все горло заспіваю. Сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче, по-по-по сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче, е-е. Гаряче, е-е. Гаряче, е-е. Гаряче, е. А потім раптом дощ піде несамовито, рясний, немов з відра, дрібний, як через сито, і гримне грім, потужно лунко сердито, таке вже наше літо. Та випадково дощ подружиться із вітром, і підуть разом і блукатимуть світом, а нам залишиться гарячим привітом тільки наше літо. І знову в грудях щось приємне відчуваю, і знову лізу вгору, знову заспіваю.
Це дякуємо вам, дуже класно.
Дякуємо! Ідіть до нас, ідіть до нас, поспілкуємося трохи.
Проходьте сюди до нас.
Ой, можна потримати в руках?
Проходьте. Хлопці, ви такі гарні.
Ні, ну справжня, важка.
Проходьте. Сідай, хочеш? Іди до мене сідай.
Сідайте, сідайте.
До мене хочеш?
Ліна, Ліна, відтепер, якщо я буду щось робити не так, можеш брати цю палицю.
Сідай, сідай. Дивіться, у мене... Слухай, я боялась просто, коли хлопець.
Як вона називається правильно? Так, говоріть, говоріть, говоріть. Ага, кворчем і бити мене.
Я дуже боялась, коли ви розмахували цією палицею. Це треба обережненько дуже.
Я нею гарно володію, так що.
Угу. А чим, хлопці?
Це можна як палицю використовувати дідівську,
А
Можна на
так?
розкажіть, чим відрізняється бойовий гопак взагалі від простого гопака?
кухні використовувати.
В чому різниця?
В тому, що тут присутні бойові елементи. Якщо танок він несе сам естетичний тільки напрямок, то е, танець, бойовий гопак, він вже собою являє бойовий напрямок, тобто бойові елементи, якими можна захищатися, якими можна е, нападати.
Угу.
Тобто це більше призначено для виховання наших лицарів, воїнів.
Mm.
А були у вас випадки в житті, коли вам потрібно було захищатись чи нападати?
Ну, це, напевно, не сильно можна використовувати ці елементи.
<laughs>
Наприклад, з палицею, звичайно, можна використовувати, так? Але е, він більше носить історичну якусь функцію, декоратив.
Дивіться, у бойовому гопаку є чотири напрямки: оздоровчий, фольклорно-мистецький, спортивний і бойовий. Зазвичай вивчається спортивний і фольклорно-мистецький. Бойовий вивчається в військових частинах і тому подібне. Хто розуміється на бойових мистецтвах, він розуміє, що те, що в оздоровчому напрямку, воно не обов'язково може використатись на вулиці.
Угу.
Але елементи самозахисту вуличні даються з першого дня, і вони не обов'язково, ну, технічні. Головне знати принципи, як себе захистити в той чи іншій ситуації.
Угу.
Будь-яку деревину вирвав і пішов, да?
Угу.
Тільки правильно з знанням справи робити це.
Це якщо шаблі немає поруч, то доводиться імпровізувати, як то кажуть.
Ну, виходить іноді, так?
А в чому, скажіть, будь ласка, а взагалі чим ви займаєтесь от в житті повсякденному?
Дуже добре.
Ви ж не постійно танцюєте бойовий гопак, правда? Ідете, ідете, ідете.
Ви викладаєте бойовий гопак?
Я викладаю, я викладаю фізичне виховання в школі і стараюся використати елементи бойового гопака навіть на фізичному вихованні. Яким чином? Ну, перше, це емоційна така мотивація, коли дітям в парламенті покажеш, їм теж хочеться до чогось тягнутися.
Угу.
Ще, взагалі, в мене стиль життя козацький, тому
А що таке козацький стиль життя? Всі про нього говорять. Козацький стиль життя. У вас є родина?
козацький стиль є.
А в козаків вже ж не було родин.
Е, ну, хто вам сказав, що не було?
Не у всіх, у деяких були.
Були родини, були ті козаки, які закінчили війну, переходили на осідлий спосіб життя, які розбудовували, будували цю країну, були господарями тут. Тому я вважаю, що я господар, я лицар, можна сказати, який передає знання, відкриває в дітях, наприклад, в душі, те, що вони самі господарі, те, що вони... Хто такі козаки? Це оборонці, в першу чергу. Це ті, що берегли свою країну, свою родину, які вміли захищати себе, були відповідальними.
Угу.
Угу.
Перша заповідь гопаків – це бути відповідальним. Друга, ну, наприклад, ще така гарна якість – вміти захищати себе, створювати межу чи простір, де ти повинен жити, вміти приймати рішення. Це все повинен вміти козак, це сучасний мужчина, да, який хоче бути успішним.
Розкажіть про вашу школу традиційного бойового гопака імені Мамая. Як давно вона існує? Так, скільки учнів в ній зараз нараховується?
Я вам чесно скажу, це школа мого учня. Це от Сергій Юрійович сидить.
Сергій Юрійович, розкажіть.
Теж, да, це, ні, ще секундочку я розповідаю.
Зачекай.
Це теж мій учень, але <laughs> він з іншої області. А Олександр Олександрович Гава, він заснував цю школу разом з Середюком Андрієм, є такий козак, в Києві. І тому, а я, наприклад, недавно тут живу в Києві.
Угу.
І от я на, на саме готове приїхав. Я приїхав, вже все готове, школа створена. І я викладаю в трьох осередках.
Угу.
Це в Києві, Виноградарі і в Лісниках. Тому в самій школі в нас десь до трьох сотень присутніх дітей. Розумієте, не обов'язково це ті, що всі ходять. Є ті, що на канікулах приєднуються, є ті, що в таборах приєднуються. Тому що охопити, наприклад, на тренування мені самому е, три сотні важко. Тому от хлопці допомагають.
Ну, у нас ось...
Що, окрім фізичного розвитку, так ви даєте молоді, дітям?
А ви знаєте, фізичний розвиток – це тільки частина. А що стосується духовного виховання, яке зараз дуже гостро стоїть, це те, що я назвав виховання якостей певних чоловічих, тому що навіть проєкт у нас існує Академія лицарського виховання, де ми виховуємо на прикладі своєму. Я не скажу, що я ідеальний, але стараюся себе вдосконалювати і давати це дітям, передавати внутрішній стан.
Угу. Угу.
Угу.
Але в нас, але в нас тут сидить поряд зі мною маленький такий майбутній господар. Давайте ми у нього запитаємо, як тебе звати?
Микита.
Мика, скільки тобі років?
Дев'ять.
Тобі подобається займатися бойовим гопаком?
Чи примушують, Микита?
Примушуємо.
Примушують, так?
Ні, мені подобається, чого.
А ти сам прийшов, чи тебе батько сюди якось...
Ну, мати е, е, по інтернету знайшла е, козацький е, бойовий гопак.
Сказала, йди. Ага.
Ну, я прийшов з чотирьох років, вже як п'ять років займаюся.
Микита, сьогодні День козацтва, як будеш святкувати?
Ну, буду святкувати радісно. День козацтва це більше, ніж день народження мій. Це
Угу.
Сьогодні тренування.
намного більше.
Ну, справжній козак, да?
Що б, що б хотіли побажати українцям в цю дату?
Дійсно.
А, всю дату хотів би побажати, щоб вони були єдиним народом цілим і любили, поважали культуру свою і відчували себе українцями, вільними господарями, як тут не, не один раз сказано, на своїй землі.
Дякуємо. У нас в гостях були представники традиційної школи бойового гопака імені козака Мамая. От, дякуємо вам, хлопці.
Браво!
Зі святом вас. Обов'язково приходьте ще.
Вам дякую.
Після невеличкої паузи ми повернемося. Я поки що пару уроків у вас візьму. Добренько?
Да, да.
Добренько.
На мені будеш практикуватись?
Ну, а на